Ну що я вам скажу? Старичок вже ожив, але погода така нельотна, нічого ми не можемо зробити, січа таке мелочь. Дождик. Дощ, коротше, йде. Зараз ми Саша там докрутить ще цю красоту щитки, як я називаю, тому там, де ці ремні прикриваються, все остальне. Та й бачите по машині, да, як січе. Та й більш всього, що зараз ще поїдемо до жатки, там подивимося до Шумахера. Бо шестигранника злюзували, треба болтика поміняти на обжимні п'ятки шліцов. Якщо не потемніє, так що, коротше, цей. А так, в принципі, все. Зробили, прокрутили. Пропала вібрація, пропав шум, той, що я казав, жу-жу, десь мені не нравилось, що якийсь подшипник крутиться. В кабіні сидиш, треба було, ну, засняти, але ми там ще грохота чистили. Бо дуже забило грохота цею. Ну, знаєте, під сої ця пиль, походу, ці вусика. То вигортали чуть ли не лопатами там звідти. І, звісно, в кабіні тишина стала. Тишина стала, нема вібрації, нема гулу. Ну, так і комбайн має робити. Такий звук. І все. Зараз доробимо. Та як я кажу, Мері Поппінс прийшла, то можна трошки віддихнути. Хоча де віддихати треба. Більш всього, навіть завтра поїдемо. Заберемо ще одного зламка тракторця, того ЮМЗ на сушку. Та й може вигрузимо ще пару машин, щоб освободити трошки склада. Прицепа по-любому треба вигрузити. Волога там в районі чотирнадцять-п'ятнадцять. Можна завести на елеватор. А там, а там, в принципі, є одна фірма, не буду казати, яка вже дає по сімнадцять тисяч по безналу. Може, даже щось дамо. Може, даже вивеземо все, що в складі лежить, здамо. І будемо розчитуватись пайовиками. А остальне вже будемо молотити по ходу, сушити, грузити потихеньку. Ні, ну є в мене ще одна величезна ділянка, навіть дві. Там треба буде якось, що то треба буде придумати. Може ще буде якась погода, дивлюсь, там пару днів може буде погода. Щоб хоча б рванути її шістнадцять. Не вийде шістнадцять, будемо сушити, що робити. Є сушка, нема що переживати. Трошки, звісно, накладно, тому що було б хорошо, суху зібрав, завіз, здав та все. Або положив, хай лежить до кращих часів, але ну, буде робота, не будемо трошки розслаблятися. Трошечки ще попрацюємо.
Легкого хліба ніколи не буває. Це тільки там десь хтось може бачити, що легкий хліб є. А так, в принципі, все хорошо. Ще треба в комбайні трошечки бардачок, поки ремонт був, розвели. Поприбирати тут трошки. Щоб чистенько було, бо я сам грязненький, бачите, в пилючки весь. Поки того подшипника назад впихнули на барабан. Барабан важка штука. Так що такі діла, лайки, підписки. Всім до перемоги. Працюємо.